Сьогодні у програмі. Світ має повірити в Україну, заявив Петро Порошенко на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Допомога в 15 мільйонів євро. Євросоюз допоможе Україні відбудувати Донбас. На шляху до енергозбереження на Черкащині впроваджують новий проект. Тероризм – проблема всього світу, і ми переможемо у цій битві, тільки якщо будемо єдиними, заявив президент України Петро Порошенко у своєму виступі на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Глава держави зазначив, за рік після його попереднього виступу на цьому форумі Україна зазнала значних змін. Багато з них були позитивними. Зокрема, відбулися вільні президентські та парламентські вибори, підписано угоду про асоціацію з Європейським Союзом, розпочалася реалізація програми кардинальних реформ.
Сьогодні ж Україна єдина, і ми готові надати референдум стосовно будь-якого питання, включаючи питання мови, питання структури моєї країни, а також єдності та унітарного
Ukraine united and we are ready to provide a referendum for any question, including question of language, question of the structure of my country, and the unity and the unitarian status of Ukraine would be widely supported, on contrary with the federalism status, which would be supported not more than 10%.
статусу України, який буде підтримуватися на відміну від федералізму, який підтримує лише більше 10%.
So Ukraine become stronger.
Отже, Україна стала сильнішою.
Ukraine become more democratic.
Україна стала більш демократичною.
Ukraine become much more pro-European and ready for the reform.
Україна стала значно більш проєвропейською та готовою до реформ.
But at the same time, Ukraine has now the most difficult time in their history.
Водночас Україна має зараз найскладніші часи у своїй історії.
Ukraine are now under the aggression.
Україна зараз зазнає агресії.
Aggression not only connected to the annexation of the Crimea.
Агресії не лише пов'язаної з анексією Криму, агресією пов'язаною з тим, що 70% нашої території в Донецьку та Луганську зараз знаходяться під окупацією.
Aggression is connected to 7% of our territory in Donetsk and Lugansk are now also occupied. And the development of the last days are very nervous.
І події останніх днів дуже хвилюють.
And
Глава держави показав присутнім уламок від автобуса, який перевозив мирних громадян і був уражений ракетою терористів під Волновахою.
Для мене це символ.
symbol of the terroristic attack against my country.
Символ терористичного нападу проти моєї країни.
The same way symbol like Charlie Hebdo, and the same way symbol like a terroristic attack which was done by Russian missile operating by Russian officer against MH17 Flight of Malaysian airplane, which were killed 298 innocent victims from 17 countries, which demonstrate that the terror is not a problem of Ukraine, and even not the problem of Europe.
Водночас це символ, як і Шарлі Абдо. І так само символ, що терористичної атаки, здійсненої російською ракетою, якою керували російські офіцери що збила малазійський літак MH17, коли було вбито 298 невинних жертв з 17 країн, що демонструє, що тероризм – це не проблема України і навіть не проблема Європи.
This is a global problem, and the fighting against terror is our joint, we can demand our joint efforts.
Це всесвітня проблема. І боротьба проти тероризму – це наша
And we can win the terror, and we will win the terror when we will be united, because we are not afraid.
вимагає наших спільних зусиль. І ми можемо і виграємо проти тероризму, коли будемо єдиними, тому що ми не боїмося, ми єдині.
We are united. And the whole world now is demonstrating the strong solidarity with Ukraine.
І весь світ зараз демонструє солідарність з Україною.
And I want to thank all of you for that.
І я хочу подякувати вам усім за це.
Цього тижня Петро Порошенко провів зустріч із європейським комісаром з гуманітарної допомоги та управління у кризових ситуаціях Христосом Стиліанідесом. Сторони обговорили питання допомоги постраждалим внаслідок дій терористів на сході України. Глава держави подякував Європейському Союзу за допомогу, яка вже надається Україні як на рівні Європейської комісії, так і на рівні окремих держав-членів.
І від імені України, і від імені українського народу я щиро вдячний Європейській комісії, Європейському Союзу за ту допомогу, яку надається нам як на центральному європейському рівні, так і на рівні країн-членів. 73 мільйона євро, які надані Євросоюзом в 2014 році, допомогли нам задовольнити найнеобхідніші потреби постраждалого населення і належним чином підготуватися до зимового періоду. А створений в жовтні 2014 року механізм цивільного захисту ЄС сприятиме посиленню координації надання гуманітарної допомоги між Україною, Європейською комісією та країнами-членами Європейського Союзу.
За словами президента, гуманітарна допомога ЄС дозволила задовольнити найнеобхідніші потреби постраждалого населення та належним чином підготуватися до зимового періоду.
Сьогодні ми з комісаром Стіліанідісом обговоримо подальші ініціативи щодо взаємодії в сфері надання гуманітарної допомоги Україні, які нададуть нам змогу знайти відповіді на жаль, нові виклики, які ставить перед нами зростаюче напруження на Донбасі. Я щиро сподіваюся, що ми зможемо реалізувати це нове завдання до міжнародної донорської конференції навесні цього року, одним з завданням якої є саме збір коштів на відбудову Донбасу та забезпечення належної і всебічної допомоги постраждалим громадянам.
Єврокомісар з гуманітарної допомоги та управління у кризових ситуаціях Христос Стиліанідес зазначив, що конфлікт на Донбасі призводить до складної гуманітарної ситуації. ЄС з самого початку надав допомогу і має рішучий намір продовжити це робити, наголосив єврокомісар.
I'm here today In Kiev to express in person.
Я перебуваю сьогодні у Києві, щоб особисто виразити солідарність Європейського Союзу з народом України. Я рішуче засуджую атаки на Маріуполь, які призвели до втрати стількох життів. Я глибоко занепокоєний ескалацією конфлікту. Європейський Союз в Україні для того, щоб допомогти. Ми з Україною з самого початку цієї кризи, і ми не залишимо Україну. Я можу оголосити сьогодні, що цього року Євросоюз планує виділити 15 мільйонів євро гуманітарної допомоги.
Єврокомісар наголосив на тому, що Євросоюз демонструє підтримку та солідарність з Україною. Він засудив атаку на Маріуполь та закликав відповідальних за ескалацію конфлікту припинити бойові дії. Деревом і брикетами відтепер опалюватимуть Європейський університет у Черкасах. Для економії там встановили три піролізні котли. Їх потужність – 1000 кВт. Вони вже третю добу отоплюють навчальний заклад. Анатолій Сергійович – один із перших у Черкасах, хто навчився обслуговувати піролізний котел. Розповідає, особливої премудрості немає. Діяв за інструкцією.
3 часа отаплюється. Ми не підходимо. Автоматика працює, все само включає, включає. Через 3 часа ми знову робимо загрузку. Дрова готові у нас сюди привозять, ми заносимо сюди, машина привозить. Загружаємо через 3 часа, відкриваємо, буває, що треба чуть-чуть пошевелити, щоб дрова падають, і нова загрузка, і знову на 3 часа.
Котел топлять твердими породами деревини та брикетами із тирсовідходів. Завантажують дрова що 3 години, підтримують сталу температуру 24 години на добу. У новій котельні університету три сучасні печі, кожна потужністю 1000 кВт. Вони обігрівають університет площею понад 3000 квадратних метрів. Цього вистачає для підтримання комфортних 20 градусів в аудиторіях.
З побудовою нової котельні в аудиторіях стало дуже тепло. Ми забули, що таке сидіти в верхньому одязі, і студенти наші менше хворіють, більша посіщаємость стала.
Завдяки піролізним котлам університет стане незалежним від теплокомуненерго та витратить грошей на опалення в 2015 році майже на 30% менше.
Якщо говорити про одну гігакалорію, то вони нам відпускають тепло у 2015 році дешевше, ніж Черкаси теплокомуненерго на 28% за одну гігакалорію. Починаючи з 2016 року, вони будуть відпускати нам теплову енергію дешевше на 15%. На 15%, чим це проводить Черкаси теплокомуненерго.
За котел та його встановлення компанія-виконавець грошей не взяла. Навчальний заклад сплачує тільки за отриману теплоенергію.
Це витратна справа.
На ці витрати бере на себе безпосередньо наші партнери, які встановлюють. Вони працюють, і ми чітко налаштовані на довгострокову перспективу роботи, тому вони не працюють сьогодні одним днем заробити і піти з цього ринку. І ми відповідально підходимо до підбору цих проєктів і партнерів наших.
Ці котли встановили в рамках державного проекту енергозбереження. Представники Черкаської обласної ради говорять, це тільки пілотний проект. Далі у їхніх планах залучити ще більше закладів, щоб зекономити фінанси та зменшити споживання палива. Яна Лимаренко, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.
Україна отримає 1 мільярд 800 мільйонів євро макрофінансової допомоги, вирішили міністри фінансів країн ЄС. Дипломатичні джерела кажуть, що Британія та ще кілька членів Євросоюзу пропонували виділити кредитів на суму 2 мільярди 600 мільйонів євро. Водночас у Євросоюзі не виключають збільшення допомоги в майбутньому. Натомість у Брюсселі очікують українських реформ.
EU's macrofinancial assistance is linked with
Макрофінансову допомогу ЄС пов'язано зі структурними реформами в Україні, насамперед зі зміцненням державного управління, державних інституцій та боротьбою з корупцією, заявив віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс.
against corruption.
Ситуація в Україні залишається в центрі уваги Євросоюзу. У понеділок керівники держав і урядів ЄС ухвалили заяву, де засудили вбивство цивільних людей під час безладного обстрілу в Маріуполі в суботу і вказали на зростання підтримки сепаратистів з боку Росії. У четвер міністри закордонних справ ЄС на надзвичайному засіданні розглянуть посилення санкцій проти Кремля. Нові дебати про безпеку та тероризм розпочала у середу Єврокомісія. Її представники прагнуть, аби законопроект про реєстрацію даних авіапасажирів у ЄС було ухвалено якнайскоріше. Брюссель виступає за зміцнення зовнішніх кордонів Шенгену. В найближчі місяці Єврокомісія має підготувати європейську стратегію з безпеки на 2015-2020 роки. Деякі з пропозицій лідери держав і урядів ЄС обговорять на наступному саміті в березні.
We will step up our efforts to come to an agreement with Council and European Parliament on a system whereby we exchange passenger information between member states, on improving the working of the Schengen area, and on increasing our legislation on data protection.
Ми збільшимо зусилля, щоб досягти угоди з Радою ЄС та Європарламентом щодо обміну інформацією про пасажирів між державами-членами щодо поліпшення функціонування Шенгенської зони. Ми хочемо також ухвалити законодавство про захист даних. Тож ми докладемо великих політичних зусиль. Я думаю, що відповідь має бути рішучою, чіткою, але й добре продуманою.
So we will step up our efforts politically, but I think the response should be determined, measured, and also well thought through.
Не слід реагувати спонтанно, це не зарадить ситуації, заявив перший віце-президент Єврокомісії Франс Тіммерманс.
There's no need for a knee-jerk reaction now. That will not help the situation.
Інший європейський високопосадовець заявив на умовах анонімності, що терористична загроза в ЄС залишається серйозною і дуже складною. Через це країни Євросоюзу мають вирішити, чи слід збільшити контроль інтернет-сайтів, мобілізувати громадянське суспільство, запровадити систематичні перевірки громадян ЄС на зовнішніх кордонах Шенгену.